Наступний наш поєдинок – це поєдинок, в якому Дніпро приймав Олімпік. Ну і так само кілька слів все-таки перед стартом цього поєдинку. Олександр Олексійович.
Я думаю, что к Олимпику отношение стало другое. Команда выбралась на очень высокое четвертое место. Команда набрала очень много очков. И вполне было, так сказать, ожидать того, что это будет, я бы сказал так, генеральный экзамен перед Олимпиком во встрече с Днепром.
Едуарде, ну але з іншого боку, ми і побачили в цьому поєдинку, що Олімпік, при всьому тому, що команда, ну якби не має таких надто, знаєте, таких зірок, навіть українського масштабу, але команда грає в футбол. Хороший футбол, намагається грати в цей футбол.
Ну, пытается, да. Неожиданно, конечно, такой большой счет. Ну, то, что проиграл.
Ну, він не є об'єктивним через те, що вже в кінці набили вже стільки, скільки було, але так воно було достатньо певні моменти.
Да, ну, пытались играть. Единственное, что, что бросалось в глаза, нет какого-то такого нестандартного футболиста, который бы мог, ну, своими действиями эпизод решить впереди, когда это было нужно, когда вот тяжело команде, да, и, ну, таких моментов почти, практически не было за весь, за весь матч. Вот это проблема.
Давайте дивитися зараз момент цього поєдинку. Перший тайм, перший тайм е- невдало він розпочався для Олімпіка. Невдало розпочався, хоча, бачите, Селезньов вийшов з перших хвилин, продовжує вірити в нього е- Мирон Маркевич. В принципі, сьогодні Селезньов відпрацював дуже непогано. Е-
Ну, доверие — это всегда очень хорошо для, <laughs> для, для футболиста. Всегда хочется доказать все-таки, что не просто так это доверие.
бачите, на третій хвилині був момент. Потім Зозуля, який вийшов на позицію правого півзахисника. Тут передача на Бруно Гамо. Олександр Олексійович, ну Зозуля, в принципі, в будь-якій ситуації, на будь-якій позиції він б'ється, ну, як лев.
Не, ну, он же не воспринимает Коноплянка, тот, который говорит, что Зозуля только головой может сыграть.
Ну і оцей момент, бачите, намагалися виходити за рахунок дрібного пасу з оборони в атаку. Дуже легко накривали футболісти Дніпра. Це от показовий момент, тому що багато було таких моментів по ходу поєдинку. І на дев'ятій хвилині Євген Селезньов забив фантастичний просто м'яч.
Трудовой, трудовой.
Але добігти, як ви кажете, добігти туди так само треба, правильно?
Мне кажется, что...
Ну да, он же
Мне кажется...
Я просто <laughs> згадую інтерв'ю Коноплянки, все, що
там был.
Мне кажется, Бруно Ганема даже бил по воротам, насколько я понимаю, да?
просто. Та бив, м'яч просто зрізався в нього з, нога, з ноги. І якось легше було Дніпру, тому що Дніпро, звичайно, коли команда забиває, будь-яка команда, вона вже додає, ну, суттєво. От тут знову ж таки момент, Селезньов, Едуарде.
Ну, очень быстро разобрался. Как... Все сделал правильно. Первым принял, вторым развернулся, пробил. Ну, даже не глядя, по-моему, просто не попал. Как вратарь сыграл, да, хорошо.
В такт.
Ну, как и должен был, это его мяч.
А Зозуля какую подачку дал, а? Кравченко. Забей сейчас Крава, и все. И Зозуля сказал бы Конопле: учись. <laughs>
Роман Санжар, в принципі, все рівно вимагає, аби команда намагалася створювати момент. Важко, важко попереду, десь в середині поля, от бачите, як виходять. Все рівно виходять і дуже легко Дніпро от накривав. У мене таке враження, що Маркевич десь прогнозував про те, що буде така гра. Подивіться, бачите, не вдавалося. Ну, просто не вдавалося.
Может быть, минут пятнадцать и не надо было так делать. Может быть, минут двадцать Можно было сыграть немножко проще, чтобы вот этот порыв какой-то первый, да, Днепра, немножко как-то погасить. А в принципе, это первый гол со своей ошибки придумали. И, и, и сложно давалось выходить. Они-то пытались играть в футбол, но столько ошибок. Может быть, немножко надо было попроще сыграть в этот.
Без е, Коноплянки, який пропустить кілька поєдинків, без Матеуса, який невідомо скільки пропустить і чи зіграє він взагалі восени, е, все-таки десь швидкості не вистачає Дніпру. Олександр Олексійович.
Ну, я бы сказал, э, э, скорости э, хватает, но нет такой э, яркой игры на фланге, вот, которая, значит, с Коноплянкой, под которого подстроиться защитникам практически невозможно. Я бы сказал так, более разнообразная игра, ну и нет хорошей жизни, переводится Зозуля в позицию крайнего нападающего. Я все-таки не согласен, что это хав, это крайний нападающий.
Лучкевич, який закриває всю бровку за рахунок своєї швидкості, наскільки от він корисний, Олександр Олексійович, от, зокрема в цьому поєдинку, тому що ми так, він так спалахнув, знаєте, але хочеться, щоб він втримав стабільний рівень, чи все-таки цього не вдасться зробити?
Не, ну вы же не забывайте, что стартовать легче и э, легче так вспыхнуть, а потом начинают просчитывать, потом начинают перекрывать зону, потом начинают обрезать, начинают в ту зону врываться, и защитники центральные скажут, а ну, давай-ка, значит, обеспечь нам оборону. То есть э, у него все еще впереди. Но то, что это игрок, э, я бы сказал так, с хорошей перспективой, может даже с большой перспективой, это вне всякого сомнения.
Середина поля з Ротанем, без Ротаня. Едуарде, ваша позиція, от наскільки от ви відчуваєте, втрата цього футболіста, вона є важлива для Дніпра?
Ну, очень важный футболист, видно. Первый гол организовал, в принципе, да, перехват, который и начало этой атаки голевой, и да просто как-то увереннее и комфортнее, мне так кажется, все чувствуют. Зная, что всегда можно отдать, что он не потеряет просто там, просто так в какой-то простой ситуации этот мяч, примет решение. Это, это даже изнутри большое дело, конечно.
Давайте послухаємо зараз.
Там же
Кажіть, Олександр Олексійович.
Ротаня проскочила, там Канкава, и уже дальше никто не бежит. Только, буц, только Буцы могут побежать.
І як, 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 як казали про цей, в ваші часи, Олександр Олексійович, що від центральних захисників до воротаря м'яч повинен докотитися в крові, в крові,
Нет, там, нет, там танки в штрафную площадь не зашли. Не за...
Красным, красным, да.
розумієте?
Танки в штрафную площадь не зашли бы, понимаешь.
Давайте зараз подивимося і послухаємо Руслана Ротаня і інших учасників поєдинку Дніпро Олімпік.
Руслан, ну сьогодні якась така була дуже проста гра для вашої команди, особливо в центрі поля повністю переграли суперника.
Ну, это, наверное, может быть, со стороны так казалось. На самом деле, в принципе, много усилий сделали. Ну, и, наверное, тренер на этом настаивал, чтобы активно отбирать мяч в середине поля сразу после потери. И, в принципе, у нас получилось это.
Що сьогодні от вдалося найбільше? Адже п'ять голів, ну це такий дуже результативний рахунок.
Ну, что касается счета, действительно приятно. Вот, э, в игровом плане, в принципе, тоже неплохо было. Ну и, в принципе, есть над чем работать, расслабляться нельзя. Вот, но, наверное, нужно поздравить и команду, и э, город с первым местом, мы с лидерством мы вышли. Вот, но впереди очень тяжелый труд, э, в десять раз тяжелее, так что нужно настраиваться дальше.
Власне, напевно, найголовніша тема – це вихід на топ позицію чемпіонату. Як ви це вже сприйняли в команді? Це, чи це вже якийсь вважаєте успіхом?
Ну, приятно, конечно, находиться, да, на вершине таблицы. Мы к этому стремимся. Вот, и, ну, я повторюсь, да, как говорят, на вершину, в принципе, можно забраться, а вот удержаться там очень тяжело. Вот, так что впереди, опять повторюсь, много работы, и очень тяжелой работы, и самое главное, так держать нужно.
Ну, десь так, аналізуючи минулий сезон, підводячи підсумки, що потрібно для цього сезону, щоб утриматися все-таки на першій позиції?
Я думаю, что сейчас вообще не нужно какие-то там э, подводить итоги, потому что э, идет э, первый круг, середина, э, впереди очень много игр, э, впереди э, игры с лидерами, э, так что все решится э, с лидерами. И плюс, конечно же, нужно брать очки э, каждая игра, кто бы это ни был, это три очка в первую очередь.
Вдалося забити вже другий матч в чемпіонаті поспіль. Це такий якийсь прогрес особисто для вас.
Да нет, скорее всего, для вас, наверное, прогресс, вы считаете, что если я два забил, это прогресс. Нет. Главное, команда выиграла. Главное, что команда выиграет. Сколько я забил мне.
Роман Богданович просто говорив про те, що сьогодні був зовсім інший Селезньов, ніж до того був раніше.
Я думаю, это еще не тот Селезнев. Нормальный Селезнев. Только нормальный Селезнев процентов пятьдесят.
Підводячи зараз якісь проміжні підсумки, Дніпро вирвалося на вершину таблиці. Ви задоволені?
Я буду очень удовлетворен, когда мы закончим на первом месте. Это будет намного лучше, чем сейчас.
Сьогоднішня гра для вас виявилася якоюсь такою легкою прогулянкою, десь так відчували?
Я бы не сказал, несмотря на счет, что очень легко. Конечно, счет пять ноль, да, можно так рассматривать. Но так как они сыграли с «Динамо» и с командами обыграли «Металлург Донецк», просто мы очень хорошо настроились на эту игру, было у всех хорошее желание. Поэтому такой счет. Спасибо.
<laughs> Ну, я не можу не пожартувати. В принципі, ми за це і повинні любити <laughs> Селезньова. Він, от, він такий нестандартний хлопчина. Едуарде, два м'ячі, два забив, десь прорве, піде, ще без Зозуля забив, все, все було б гаразд.
Нет, ну если есть доверие, рано или поздно футболисты знают, как забивать мячи, да, и неоднократно это доказывают. Думаю, все будет нормально.
Ну, повеселил его э, корреспондент, конечно, или тележурналист. Два мяча, и Селезнев должен быть доволен. Совсем другой Селезнев. И, и,
Олександр, я буду захищати своїх журналістів. А що, а що, які питання задавати? От які питання? Людина не забивала десять матчів, сиділа на лаві запасних. Хай тішиться того, що хоч два м'ячі забив.
почему? Ну, не, не, не сидел он на лавочке, почему? Он играл, не, не шло. Бывает же такое, что не идет.
З Інтером грав? Ну ладно, там він був травмований. Де?
Но
З, з Волиню сидів на лавці? Вийшов, ви, ви, вийшов в другому таймі.
вот вы за своего брата сразу, понимаешь, грудью на амбразуру.
Так а що я, я просто дуже не люблю, коли починають розказувати. Ми ж вам не розказуємо, як тренувати.
А главное, что он к себе критически относится.
Олександр Васильович, не розказуємо, кого випускати? Чи починаємо розказувати?
Вот. Вы не рассказываете?
Олександр Васильович, я розказував?
Да, да, конечно, рассказываете.
Що? Я можу аналізувати по тому, що, що я бачу.
Тот не бежит, те не прибегают.
Але коли розказати на стартовий, стартовий склад, я вам не розказую, як, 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 як потрібно виставляти. Кого на яку позицію ставити?
Нет, так тогда нечего нам здесь делать.
Олександр Олексійович, за свого брата.
Вы же тогда...
Ні, просто, знаєте, дуже легко, от, знаєте, якби художника образити може кожен.
О, большой художник, да.
О, о, о. Ні, ну я, я, я...
Великий художник. И картина маслом, понимаешь?
Олександр Олексійович, ми за своїх, так само, як ви за своїх.
Да, естественно.
Ми ще зараз з вами поговоримо, до речі. Другий тайм. Давайте дивитися зараз другий тайм цього поєдинку. Другий тайм, в якому, в принципі, ну, е, я би не сказав, що було достатньо легко. Було помітно от те, про що казав Едуард, що не було футболіста, який може взяти гру на себе в Олімпіку і спробувати повести за себе. А у Дніпра є виконавці. От Бруно Гама забив дуже складний м'яч, наскільки я розумію, Едуард.
Ну, ну очень, да. Если посмотреть по исполнению, действительно, он, если бы он бил с удара, ну, это было бы на трибунах где-то.
По исполнению. Это было
Все очень аккуратненько, ну, как,
с упражнения венгерочка, да? Такое, такое на, на большем расстоянии.
да, все так четко направленный, да, очень-очень сложный по исполнению.
Ну, от бачите, момент у Олімпіка е, після стандарту, в принципі, якби, якби вдалося Олімпіку, от, знову ж таки, був, були футболісти, був футболіст, який міг би взяти на себе ініціативу, забити гол, могло бути дуже цікаво. Ну, потім вже автогол, сімдесят п'ята хвилина. Ну, Ротань, звичайно, от, ну, ці подачі його, Едуарде.
Но по, по траектории там уже не важно, кто коснется мяча, да, там даже если никто не коснется, все равно будет в воротах.
А і навіть якщо ніхто...
Поэтому очень опасно для вратаря, конечно, это все очень сложно выйти, очень сложно как-то, ну, малейшая...
По головах йде м'яч, правильно, Олександр Олексійович? По головах йде м'яч.
Да нет, ну там такое, что и, или свой забьет, или чужой забьет.
Зозуля, Зозуля.
И после этого расклеились, в принципе, после третьего уже все.
Зозуля, подивіться, і Зозуля мі-, мав можливість, він двадцять м'ячів, двадцять матчів вже не може забити, більше двадцяти, але все рівно віддав передачу на Калініча. Так само говорить про хорошу атмосферу.
Создает конкуренцию <laughs> в бомбардирской гонке.
Ну, так легко очень все дали сделать и обыграть, и поднять голову, посмотреть. Ну, столько времени, что грех было.
Ну от шанс був у Олімпіка, бачите, тут знову ж таки траєкторія, яка дозволяла сподіватися, що м'яч може зайти і без стороннього втручання. Едуарде.
Да. Могло все закончиться, конечно. Ну, и хотелось бы, чтобы Олимпик забил. Все-таки, ну, не заслуживала команда такого большого поражения. Настойчивость и желание было все. Ну, немножко еще и удачи, конечно, не помешало.
От Мігунов молодий вийшов, подивіться, бачите, тут атаки продовжилися. Калініч. Калініч забиває ще один м'яч, дубль, він замінив Селезньова. Слава Богу, почали забивати підопічні Сергія Миколайовича. Олександр Олексійович.
Ну да, слава тренеру по- по- нападающих.
А? Да?
Посмотрим, да. Желательно с Интером бы еще забить бы. Или в ближайшей игре с Сент-Этьеном.
Ну, с чего-то надо начинать.
Ну, з чогось треба починати.
Да.
Ну, далі справді, знаєте, от, ну, дуже легко, дуже легко, але знову ж таки, от якщо говорити про загалом про гру, то Олімпік, ну, команда непроста. Абсолютно непроста.
Не, ну команда очень организована, команда знает, что ей делать, каждый ход просчитан. Но игроков топ уровня или игроков высокого уровня, естественно, у этой команды просто нет.
А от ви, а от ви мені скажіть, Олександр Олексійович, наскільки, от що краще? От ти, коли виходиш в прем'єр-лігу, зберігати цей склад, який награний, бойовий, який має хороший характер, тому що він виконав завдання, чи намагатися все змінити і от, е, запросити нових футболістів, які мають досвід виступу у прем'єр-лізі, для того, щоб вони вже вирішували ці завдання? От як, от як тут вести? Тому що Санжар, в принципі, бачимо, він, ну, склад залишився. І команда грає, грає, і за рахунок от самовідданості вона намагається все-таки себе проявити.
Ну, я думаю, что, наверное, и были поставлены задачи перед этой командой проявить теми игроками, которые у нее были. И, естественно, вы же не забывайте, что от бюджета зависит практически и политика клуба, и философия, может, даже клуба. Купить такого игрока, как Бруно Гама, или купить такого игрока, как Калинич, эта же команда себе просто не может позволить. Поэтому, естественно, играют те футболисты, которые есть.
Едуарде.
Ну, в идеале золотую середину, конечно, и сохранить,
Играют неплохо.
Ну, можна зламати, можна, можна, знаєте, якби ні там, ні там, правильно?
да.
Можна зламати і...
Ну, можно, но надо учитывать и ситуацию, в которой находится сейчас клуб, да, он базируется не, не в своем городе и купить действительно никого, по сути, большого усиления не может. Поэтому исходит из того, что есть, я так понимаю. И, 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 и в принципе, показывает неплохой футбол. Поэтому я не думаю, что стоит что-то ломать.
Все же команда, не, да, не мальчики для битья.
Конечно, если бы усилиться была возможность.
Нема, не хлопці.
Не мальчики. И все.
Не, если бы усилиться кем-то была возможность, это было бы, конечно, здорово, но, судя по всему.
Знаете. Продержаться первый круг, а потом зимой будет больше времени. Я думаю, что эта команда может еще и прибавить.
Ну що ж, в будь-якому разі Роман Санжар заслуговує на повагу. Мирона Маркевича ми вітаємо, тому що команда знову ж таки вдома і знову забила достатньо багато м'ячів. Тобто команда все-таки в Дніпропетровську почувається дуже комфортно. І е, відсутність того, що команда, е, тобто не змога грати поєдинки Єврокубків на рідному стадіоні, от воно відбирає потенціал у команд. А давайте послухаємо, що говорили після гри обидва тренери.
Мироне Богдановичу, сьогодні вам е, вдається досить, досить легка перемога п'ять нуль. Ви теж так вважаєте, що вона була такою прогулкою для вашої команди?
Завжди здається, що воно легко, коли п'ять нуль. Але ну, ми серйозно готувалися до гри з Олімпіком, тому що команда, ну, показала себе з найкращої сторони, тому ми ціленаправленно готувались. Ну і я радий, що футболісти е, ну, налаштувались на повну силу.
Попри те, що в другому таймі ваша команда забила аж чотири голи, ви дуже часто вставали з тренерської лавки і якось так незадоволено похитували головою, руками. Ви були незадоволені діями команди насамперед в атаці?
Ну, перевага в центрі поля була в нас в першому таймі, і треба було трошки, ну, більш активніше зіграти в кінці, в кінцівці, але було ще пару моментів, але ми їх не реалізували. Ну, а знаєте, рахунок один нуль, він дуже слизький.
Сьогодні на лаві запасних залишився Артем Федецький. Ви вирішили дати йому відпочити, чи як? І так само і Калініч залишився зі старту, з перших хвилин на лаві.
Ну, Артем добре грає в обороні, коли треба оборонятися, ми його там використовуємо. Нам сьогодні потрібно було швидкий фланг. І, в принципі, Лучкевич справився зі своїм завданням.
Сьогодні «Динамо» зіграло теж свій матч, і зараз йдуть розмови, ніби майбутній матч «Динамо» із «Шахтарем» Михайло Фоменко просить перенести для того, аби гравці краще відновилися перед збірною. У вас теж дуже схожий календар до динамівського. Чи не хотіли б ви переносу матчів, щоб ваша команда більше відпочивала?
Я не знаю, чи то мають бути переноси. Не, для мене то не зрозуміло. Є календар і треба його дотримуватись.
Ну, ваша команда сьогодні так програла роз, з розгромним рахунком, напевно, не чекали такої болючої поразки, так?
Не ожидали, мы, скажем так, верим в себя, верим в свои победы, и мы ехали сюда за очками, мы не ехали, скажем так, просто сыграть и заранее проиграть. То есть, и скажу так, поэтому мы э, и, и шли в атаку, мы понимали то, что мы можем нарваться на контратаки, но что проиграть один ноль, естественно, по большому счету это есть разница, но э, один ноль или пять, но в турнирной таблице ноль очей есть и при таком счете, и при таком. Поэтому мы требовали с ребят идти активно вперед, нарвались на контратаки, и счет поэтому получился такой крупный.
Сьогодні дуже багато помилок було насамперед в центрі поля, інколи навіть просто ну, не вірилося, що ваші хлопці так зіграли.
Ну, я скажу так, наверное, это связано напрямую с, с психологией. Все-таки наши ребята, ребята еще, наверное, достаточно не готовы. Возможно, передавило то, что играем с, ли, ну, с лидером чемпионата, команда Днепр, футболисты, сборники. И, может, поэтому таки допустили такие детские ошибки, а после того, как пропустили, пропустили этот первый гол, отыгрываться уже, скажем так, очень сложно.
Можна сказати, що хлопці злякалися того місця, де ви зараз були, скільки ви очок набрали, і самого суперника.
Возможно, они, возможно, они испугались, но я не думаю. Возможно, где-то, опять-таки, летали в облаках, э, может быть, немножко зазвездились где-то, поэтому нас на землю и приземлили.
Ну що, е, до речі, мені сподобалось інтерв'ю від Санжара, він так, знаєте, дуже е, вміло, але при тому всьому не заграючись з футболістами. Тобто дав їм зрозуміти, що, хлопці, занадто сильно взлетіли. Деколи потрібно і по носі поотримати. Едуарде.
Ну, тут, я думаю, они и сами понимают, сами футболисты. Тут э, особо и не надо ничего говорить. Не думаю, что они прям так зазвездились уже за семь туров, но может, какая-то немножко такая расслабленность появилась. И, ну, естественно, за это все наказывают.